Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на цей канал. В цьому відео я нарешті буду готувати. Це була моя одна з найдавніших мрій. І ось в мене з'явилася кухня, де я можу це все зняти, і це все буде дуже гарно виглядати. Сьогодні я буду разом з вами готувати осіннє печиво. Одразу скажу, це найлегший рецепт, який я в своєму житті готувала. Тож, якщо ви ніколи не готували, не працювали з тістом, але дуже бажаєте приготувати щось осіннє, таке тематичне, це відео саме для вас. Тож, давайте почнемо. Інгредієнти. Що нам знадобиться? І так, це 500 г борошна, 200 г масла, 150 г цукру, 2 пакетики ванільного цукру, 3 яйця, 10 г розпушувача, трішки солі для балансу смаку і 2 чайні ложки кориці за бажанням, якщо ви хочете її додати. І це все по факту, що нам знадобиться для печива. І нам потрібна буде велика миска, формочки для вирізання печива. В мене ось такі тематичні осінні, це в мене дубовий листочок, квіточка, гарбузик і кленовий листочок. Також в мене є посипка за бажанням, можете також її додати. І лопатка, якою ми будемо замішувати тісто. Плюс пергамент, харчова плівка, лист, на якому ми будемо випікати. І це все. Тож, давайте приступимо до готування тіста. Так, беремо величеньку миску. У мене буде ось така. Першим ділом ми візьмемо наше масло і розігріємо в мікроволновці до стану м'якого масла, яке ми можемо розтерти нашою лопаткою. Тепер ми розтираємо. Воно має бути ось такої консистенції. Ви його маєте розтирати як крем, але як варіант ви можете його не розтирати лопаткою, як я, а використати міксер. Після цього ми всипаємо цукор. Цукор звичайний та ванільний. І точно таким чином розтираємо масло, точніше, якби вмішуємо наш цукор в масло до однорідності. Таким чином, розтираючи по стінкам. І збираємо знову, розтираємо, збираємо. Коли воно стало більш-менш однорідним, таким як крем, після цього ми додаємо сюди яйця.
І знову перемішуємо до однорідності лопаткою. Можете використати міксер, це буде значно швидше. Але не взбивайте до прям піни, лише до того моменту, як всі інгредієнти перемішаються, і це буде однорідна маса. Кристалики цукру ви все рівно будете відчувати, тому не старайтеся це перемішати до того моменту, як воно стане абсолютно ніжне-ніжне. Тепер всипаємо корицю та сіль та перемішуємо знову. Ось так тепер виглядає моя маса. І тепер ми можемо всипати борошно. Борошно я вже просіяла до цієї миски, тут у мене 500 грам, і частинками, не все зразу, я всипаю в свою масу і перемішую. Але перемішую не як звичайне тісто, а як рублю. Тобто я стараюся борошно наче забити в своє тісто лопаткою. Ось такими діями. Бачите, я його не домішала до однорідності, і тепер я знову всипаю борошно. Тепер я досипала останню частину борошна і знову її вмішую такими рухами. Тепер дивіться, ми його домішали до ось такого стану, коли воно стало однорідним та держиться купи. Воно має бути липким, це все правильно. Після цього нам потрібно все це зібрати докупи. Знімаємо тісто з нашої лопатки, беремо нашу харчову плівку, відрізаємо частинку і викладаємо на неї наше тісто. Заліплюємо плівкою з усіх сторін та даємо відпочити в холодильнику 30 хвилин. Та поки наше тісто відпочиває, ми не марнуємо час, беремо наш лист, пергамент, відміряємо потрібну нам довжину. Для того, щоб мені було зручніше, я завжди цей пергамент якби жмакаю ось таким чином.
Роблю ось таку кульку і після цього розрівнюю. Після цього пергамент становиться більш піддатливим, і я можу його постелити таким чином, як я забажаю, і він не буде загинатися взагалі. Ось і все. Ось так воно виглядає. Ну, а інший час, поки я чекаю, я завжди прибираюсь на кухні, мию свої миски, протираю поверхність та чекаю, коли час підійде доставати наше тісто. Зараз пройшло приблизно 30 хвилин. Нам знадобиться тепер знову пергамент, два куски приблизно такого розміру, між якими ми будемо розкатувати наше тісто. Візьмемо борошно, сито і качалку. Перед тим, як ми достанемо наше тісто, нам потрібно буде розігріти духовку до 180-190 градусів по Цельсію. Якщо у вас Фаренгейти, то ставимо на 360. Я дістала тісто і тепер хочу його розділити на дві частини. Ділю пополам, відкладу трошки в сторону. І тепер візьму одну частинку мого пергаменту і трошки притрушу борошном. Візьму один шматок мого тіста, покладу сюди і притрушу також зверху ще борошном. Але не багато. Інший шматочок я знову заверну і покладу до холодильника. Він буде там чекати. Тепер кладу зверху інший кусок пергаменту, трошки приплющую його руками і після цього розкатую. Якщо у вас катається ваш пергамент, так як в мене, то в цьому випадку нам потрібна серветка і потрібно її трошки намочити. Кладемо її на низ і зверху наш пергамент. Все. Тепер це не катається, це зафіксовано. І розкатувати нам потрібно до тих пір, коли наше тісто стане приблизно 3-4 мм в ширину. Перевіряємо. Так, ще трішки підліпляємо. Тепер беремо наші формочки і вирізаємо печиво.
Таке печиво в мене вийшло, я його тепер викладаю на наш лист з пергаментом. Вже підготовлений ось цей. Якщо ваше тісто прилипає до пергаменту, це означає, що ви додали в нього замало борошна, і вам треба просто ще в нього вмішати трохи борошна, але не переборщіть, додавайте потрошку і розкатуйте далі. Ось в мене лишилося тісто, на якому вже не залишилося місця для того, щоб я вирізала наступне печиво, тому я його змішала і зараз розкатую заново. Ось так має випадати печиво, мати гарну форму і не прилипати до вашого пергаменту. Ось так. Легко. Викладаємо наше печиво з невеликою відстанню між ним. Ось стільки буде достатньо. І тепер я кладу цей лист до розігрітої духовки на 15-20 хвилин. А тим часом я підготую наступний пергаментний лист і буду продовжувати вирізати наступне печиво. Ось, наприклад, в мене є цей гарбуз, який не помістився на минулий лист, тому я його викладаю вже сюди і продовжую з тістом. І продовжую далі вирізати печиво. Тут залишилося в мене вже дуже мало тіста, тому я достану той кусок, який мене чекає в холодильнику, і додам до нього мої залишки. У мене насправді вийшло трохи липке тісто, і воно перший раз залишалося на пергаменті, тому я до нього додам свої залишки. Бачите, ось тісто, воно має ось так розламуватися, воно не має тягнутися, але воно надто липке, тому я додам борошна. І трошки його перемішаю руками. Ось так. Бачите, пергамент чистий, це означає, що чудове тісто. Печиво вже почало пектися, і я чую цей солодкий аромат кориці та цукру. Аромат нереальний. Насправді, приготування печива – це дуже класне заняття з дітьми, тому якщо у вас є діти, швидше їх звіть вирізати печиво. Ось такі шматочки в мене залишилися, з них я вже нічого не можу вирізати, тому я з них створю просто таку кульку, розкатаю і також покладу на пергамент.
Ось так виглядає готове печиво. І тепер ми переходимо до декорування його. Ви можете їх прикрасити глазур'ю та посипати ось такою посипкою, або зробити простий варіант, як я, просто використати цукрову пудру. І так, я їх гарно викладаю на тарілочку, беру сито та цукрову пудру і посипаю. Ось таке хрумке печиво у нас вийшло, воно ламається, таке пісочне, хрумке печиво. Дуже смачне, солодке, з присмаком кориці, максимально осінній десерт. Ви лише послухайте, як воно хрумтить. Друзі, це все, що я хотіла вам розповісти про це осіннє, дуже смачне хрумке печиво. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Користуйтеся рецептом на здоров'я. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в новому відео. Пока! Муа! Нереальне печиво. Це дуже смачно.